Пливи, рибо, пливи, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова. Правий твій маршрут, шия тобі парашут, пасе тебе в глибині, на своєму старині. Коли зелені зірки падають гирли, ліки, тоді твоя стернова, промовляю слова, це місце, це рибальські човни, це ніч, це течія, це смерть, певна моя. Життя це тише Його стане на всі, його вистачить сім, всім коханням, тому лети. Я знаю всі мости, знаю всі маяки, роблю все на бобі. Лише твої слова, лише таємниці й дива, лише сповідь і піст в одному з портових міст. Кохай, Рибуй, кохай, хай без надії, хай, хай без жодних надій. Радій, Рибу, радій. Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розмов, варта відрази й всячого злого виття, шаленства та милосердя. Варта навіть життя, не кажучи, вже розповісти. Я Сергій Жаданець, проєкт Наткнення разом.